English Teacher. Гурт сформувався в дві тисячі двадцятому році в місті Лідс. Його очолює поетеса Лілі Фонтейн, яка раніше заявляла, що в першу чергу хоче бути письменницею, а в другу – музикантом. І ця позиція призводить до виняткової ліричності її пісень. Гурт часто характеризують як постпанк, але це визначення є лише наполовину влучним. Це швидше гітарний альт-поп з нальотом дев'яностих, що несподівано трансформується в постпанк. Самі музиканти кілька років тому сказали, що гурт надає перевагу дурнуватій галасливій гітарній музиці. В своїх піснях вони поєднують гострі ритмічні гітари з витонченим вокалом Лілі Фонтейн. Бувають моменти, коли широкий спектр стилів та музичних ідей може трохи дезорієнтувати слухача. Пісні альбома можна умовно розділити на два табори – ті, що включають автентичні інструменти, такі як фортепіано і струнні, і ті, що мають більш рокове та електронне звучання. Зрештою, сила нового альбому полягає в їхній відмові бути загнаними в якісь одні рамки.